Нам відома сторона АБ паралелограма 12 і кут БАД, який дорівнює 60 градусів. Тому, якщо ми розглянемо прямокутний трикутник БАП, то з даного прямокутного трикутника ми можемо знайти довжину відрізка АП. АП в даному трикутнику до кута 60 градусів прилеглий катет, АБ гіпотенуза. Отже, можна записати косинус 60 градусів і далі знаходити. Але разом з тим можна сказати, що оцей кут АБП буде дорівнювати 30 градусів, 90 відняти 60. А катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи АБ. Тому відрізок АП буде дорівнювати 6. Для того, щоб знайти периметр паралелограма, ми маємо знайти ще іншу сторону АД чи БЦ цього паралелограма. Для цього використаємо той факт, що трикутник прямокутний АКП і СКБ – це подібні трикутники прямокутні, тому що вони мають вертикальні кути рівні. Отже, трикутник АПК подібний до трикутника, на однакових місцях мають стояти відповідно рівні кути, і отже буде СБК. От в такому порядку потрібно записати інший трикутник, який подібний до трикутника АПК. І тоді складаємо відношення відповідних сторін. Тобто АП до СБ дорівнює АК до СК. І далі дорівнює ПК до БК. Нам відомо БК до КП. БК до КП 4 до 1, а я записала ПК до БК, це буде 1 до 4. Отже, далі ми можемо записати, що АП до СБ дорівнює 1 до 4. АП ми знайшли 6. 6 до СБ дорівнює 1 до 4. Таким чином, СБ буде дорівнювати 4 множимо на 6 – 24.
Отже, ми маємо сторони паралелограма і тому знаходимо далі його периметр. Одна сторона 12, інша сторона у нас 24. І далі ми цю суму множимо на 2, тому що паралелограм має по дві однакові сторони. 36 множимо на 2, 72 см периметр нашого паралелограма. Довжину сторони АБ паралелограма ми можемо знайти з прямокутного трикутника АБК. Нам відомі катети цього прямокутного трикутника: БК 16 см, АК 12 см. Тому за теоремою Піфагора з трикутника АБК кут К дорівнює 90 градуса, ми записати можемо, що АБ в квадраті дорівнює БК в квадраті плюс АК в квадраті. Таким чином, БК 16 у квадраті 256 і АК це 12 у квадраті 144. 400, як ми бачимо, квадратних сантиметрів, а тому АБ буде дорівнювати 20 сантиметрів. Разом з тим, можна, напевне, було це знайти простіше. От якщо ми маємо катети 16 і 12, кожне з цих чисел можна поділити на 4, і тому отримати 4, 3, 4, 3, 5 гіпотенуза. Ми множимо далі на 4 і маємо цей самий результат 20. Або за теоремою Піфагора. Отже, АБ буде дорівнювати 20 см. Це перша відповідь. Далі ми маємо знайти площу паралелограма, а вона шукається за формулою А на H, де А – це сторона паралелограма, H – висота, проведена до неї. І тут уже ми можемо взяти, наприклад, як висоту висоту БМ, а сторону, до якої вона проведена, це сторона CD. Тобто записати площу як добуток CD на BM. Але CD по довжині дорівнює стороні АБ, протилежні сторони паралелограма рівні, і тому ми будемо мати 20 помножити на БМ на 24. Як ми бачимо, 480 квадратних сантиметрів площа. Розглянемо прямокутний трикутник АЛП. Із трикутника АЛП, де кут П дорівнює 90 градуса, ми знайдемо ЛП.
Маючи АЛ і АП. ЛП – це катет, тому це корінь квадратний, гіпотенуза тут АЛ, АЛ у квадраті мінус АП у квадраті. Підставивши, ми будемо мати АЛ у квадраті 100, віднімаємо АП в квадраті 64, 36 під коренем, отже 6. 6 см – це ЛП. Але ЛП – це половина сторони квадрата КЛ, тому сторона квадрата КЛ вдвічі більше дорівнює 12 см. Це відповідь на перше питання. В другому ми маємо знайти довжину діагоналі БД. Ми можемо сказати, що трикутник АБД подібний до трикутника АЛК. Отже, трикутник АБД подібний трикутнику АЛК. І тому відношення БД до ЛК таке ж, як відношення відповідних сторін цих трикутників, тобто, наприклад, АБ до АЛ. Але разом з тим, якщо трикутники подібні, то в них однаково відносяться не тільки відповідні сторони, а й висоти, медіани, бісектриси. І якщо позначити точку О, точку перетину діагонали ромба, то АО – це висота трикутника АБД, а П – висота трикутника АЛК. То ми можемо записати, що БД відноситься до ЛК, так як, наприклад, АО відноситься до АП. Отже, нам потрібно знайти АО. АО – це АП плюс ПО. АП 8 за умовою. ПО – це половина сторони квадрата, тобто 6 см. Отже, 8 плюс 6, ми маємо 14 см, це довжина АО. І тоді підставимо БД позначимо через Х, ЛК – це сторона квадрата 12, це буде дорівнювати АО 14 і АП 8. Звідси знайдемо х. 14 помножимо на 12 і поділимо на 8. Скорочуємо на 4, І потім ще скорочуємо на 2. 7 множимо на 3, 21 см. Це довжина діагоналі БД.